Наступне питання, яке ми з вами розглянемо, це тригер Шмідта. Тригер Шмідта – це не те, щоб сказати такий самий тригер, який ми вже з вами бачили. Фактично, це схема з гістерезисною характеристикою. Вона була винайдена ще в 30-ті роки Отто Гербером Шмідтом, американським винахідником, до речі, доволі плідною людиною, для якої електроніка була просто одним з частиною його наукової роботи, але за свою наукову діяльність він, окрім тригера Шмідта, винайшов диференційний каскад, який є основою всіх транзисторів на біполярних транзисторах. Тобто, фактично, його робота використовується нами і сьогодні. Тригер Шмідта може випускатися як окрема мікросхема, він так само є складовою частиною багатьох мікроконтролерів, мікросхем ПЛІС, які мають в своєму складі на вихідних лініях, на вхідних лініях тригер Шмідта. Для чого ця штука використовується і як вона працює? Це тригер, який має так звану гістерезисну характеристику. Ось ми її бачимо на ось цій картинці. Відповідно, коли напруга змінюється з одинички в нуль, то нам необхідно встановити набагато менше значення, аніж порогове. Оце порогове значення. Нам треба встановити набагато менше нульове значення для того, щоб тригер на виході сформував одиничку. І навпаки, коли значення на вході змінюється з нуля в одиницю, нам так само треба встановити набагато більше значення. Що це дає? Ось, до прикладу, у нас є ось така червоним показана вхідна лінія. У мене є значення порогове, ось воно. Вибачте, щось я трошки так некрасиво намалював. Зараз я намалюю красиво. Це не дуже буде красиво. А ось так буде красиво. Ось у мене є порогове значення. І дивіться, що відбувається. Ось зчитування 1, зчитування 2, зчитування 3. При поганому розкладі, можливо, було би тут, зчитування 4 і так далі. Тобто, якщо у мене нема тригеру Шмідта на вході, то я великі завади, які виникають на лініях, буду зчитувати і відпрацьовувати. Це ось ті апаратні засоби, які, наприклад, використовуються для усунення брязкоту контактів на вхідних сигналах, для усунення якихось спотворень на сигналах після довгої лінії і так далі. Ми зараз розглянемо декілька прикладів.
Основна ідея є гістерезисна характеристика, яка дозволяє збільшити діапазон зміни напруг для того, щоб вона пройшла з входу на вихід. І це дозволяє зменшити кількість помилкових перемикань на виході. Ось приклад мікросхеми 14, просто 14. Відповідно, це може або 414, це може бути SN, може бути LS, там щось там багато доволі може бути серій мікросхем, але ось на сайті Texas Instruments ви зараз ще досі можете її знайти. Подивіться, будь ласка, ось перший приклад. Це те, як можна працювати з доволі повільною зміною вхідних даних на вході, і, відповідно, ось це стоїть тригер Шмітта. І коли на моєму вході ось така повільна зміна, на виході буде гарна і красива прямокутна історія, тобто буде красивий логічний вихід. Це дозволяє зменшити ось всі ці повільні рухи, зменшити ось тривалість імпульсу фронту і спаду імпульсу доволі сильно і отримати більш якісний, більш красивий сигнал. Ще один варіант: ми можемо взяти просто синусоїдальний генератор, подати його на вхід тригера Шмітта з, відповідно, зрозуміло, правильним діапазоном напруг і отримати на виході прямокутник. Це один з варіантів, як отримати прямокутник з, наприклад, синусоїдального сигналу. Другий варіант, який показаний, знову ж таки, в документації компанії Texas Instruments, це створення мультивібратора. Я думаю, що схеми з мультивібраторами ви будете розбирати в курсі аналогової схемотехніки, але ось тригер Шмітта є однією із складових мультивібраторів: конденсатор, резистор в зворотньому зв'язку. Ще буде у нас тригер Шмітта і, відповідно, красивий прямокутничок, який ми отримаємо на виході Шмітта, все буде окей. Ну, власне, мультивібратор у нас там лівіше буде стояти, а тут у нас буде вже фільтр, який ми маємо для нашої роботи. Ось, власне, на сьогодні все. Будь ласка, ваші питання.